Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає.
В небі ви бачите шістьох парашутистів, які виконують демонстраційну програму з заходом на майданчик приземлення.
Да.
Всі інструктори парашутно-десантної підготовки мають 500 і більше стрибків з парашутом.
Це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу.
В небі над майданчиком приземлення ви бачите прапор України. І заход на майданчик приземлення інструктора парашутно-десантної підготовки Юрія Ципленкова. 1500 стрибків з парашутом. Вітаємо! Заходить на майданчик приземлення Світенко Олег Ігорович, повітряний оператор, інструктор парашутно-десантної підготовки. 1500 стрибків з парашутом. Вітаємо! Заходить на майданчик приземлення інструктор парашутно-десантної підготовки, генеральний директор Західного авіаційного товариства Sky Group Момот Олег Васильович. 1000 стрибків з парашутом. Вітаємо!
Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай.
На майданчик приземлення зайшов Загорулька Константин Анатолійович, інструктор парашутно-десантної підготовки. Вітаємо!
Слава Україні!
Вітаємо! Дігтярьов Борис Анатолійович, інструктор парашутно-десантної підготовки. Ще раз вітаємо вам з Днем Незалежності України! А зараз прохід на мінімально безпечній висоті буде демонструвати екіпаж Ан-2 авіакомпанії «Урсал Авіа» під керівництвом льотчика, командира екіпажа Зельова Василя Васильовича. 8000 годин нальоту. Зустрічаємо, вітаємо! Увага, повітря! Вітаємо!
З майданчика приземлення направляється з Кубком Незалежності вигравши футбольної команди нашої громади. Направляється генеральний директор Західного авіаційного товариства Олег Васильович Момот, інструктор парашутно-десантної підготовки. Вітаємо!
Я думаю, цей кубок їм дався не просто так. Вони проявили волю до перемоги і в тяжкій боротьбі його здобули. І ми їх з цим кубком можемо привітати щиро і від душі. Завжди йдіть до кінця і боріться до кінця. Вітаю вас!